Зараз відбувається формування спеціальних підрозділів Національної поліції КОРД, також відбувається формування бригади спецпризначення Національної гвардії. Хлопці, які добровільно йдуть в ці підрозділи, проходять дуже ретельний відбір, а потім дуже серйозні професійні навчання. Але для того, щоб вони якісно могли виконувати поставлені їм задачі, їм потрібна надійна, ефективна зброя. І сьогодні ми якраз і підбираємо з експертами, фахівцями зброю для наших спеціальних підрозділів. Для нас дуже важливо, щоб ця зброя була національного виробництва. По-перше, тому що наша зброя, українська зброя, зокрема стрілецька, нічим не поступається найкращим, я підкреслюю, іноземним зразкам. Але зброя – це не тільки знаряддя для виконання завдання. Зброя – це і престиж країни. Зброя – це в умовах, в яких знаходиться Україна, це ефективні виробництва, це нові робочі місця, це доходи наших громадян і доходи державного бюджету. І саме тому я переконаний, що і керівництво Міністерства внутрішніх справ, керівництво Національної поліції, КОРДу, Національної гвардії, безумовно, буде робити вибір на користь нашої якісної зброї.
Завод «Форт» Министерства внутренних дел осваивает новые образцы продукции. Мы ставим высокую планку соответствия самым лучшим стандартам мировых производителей. И, кроме того, завершаем переговоры по производству, по установке новой линии производства патронов, так необходимых нам в этот момент времени. Отечественного производства, с тем, чтобы не зависеть ни от кого.
Пістолет 9 на 19, Форт 19, 16-зарядний, теж наша новинка. Практично зараз він вже стає на озброєння і проходить іспитання. Пістолет надіжний, 15 тисяч вистрілів витримує. Дуже хороша і надійна машина. А це його старший брат, чи менший брат, виходить, але більший, 72 на 52. В даний час проходить випробування Міністерства оборони. Закупають її так, як у нас Батис і 5,45 на сьогоднішній день. Да, мощний, мощний винтовка. 5,45 калібр мощний. Та винтовка вже.
Дуже якісна зброя і дає можливість точно попадати в ціль, і в той же час амортизація приклада дає мінімальну віддачу. Мінімальну віддачу. Це якісна зброя, яка не поступається жодним іноземним зразкам.